Ну що, будемо разом робити зараз цю тачку Mercedes C-клас 2008 рік. Зараз все покажу. Так, ну що, починаємо працювати. Сьогодні задача зробити ще один ключик. Це Mercedes C-клас 2008 року. Ключик рідний, кнопочки спрацьовують, все добре. Наш ключик ще не працює. Зараз будемо його програмувати. Спочатку треба вичитати дані замка, вичитати пін-код, а потім записати новий ключик в пам'ять авто. Працюємо. Так, починаємо ми читати пароль. Просить вставити ключик в замочок запалювання, почекати 5 секунд. Чекаємо 5 секунд. І так от треба в замочок, програматор, замочок, програматор. Воно повинно все вичитати. Витаскуємо ключ, просить, окей. Так само просто ставити запалення і отак от туди-сюди. І будемо вичитувати пароль. Планшет нас просить почекати від 10 до 30 хвилин і буде нам пароль, завдяки якому ми можемо прописати ключик в пам'ять авто. Чекаємо. І хотів ще сказати, якщо у вас один ключик на Mercedes, то обов'язково зробіть інший запасний собі ключик, тому що часто зустрічаюсь з проблемою, клієнти звертаються, ключ перестає працювати рідний. І це добре, якщо є запасний ключ, людина собі приїжджає, чи я приїжджаю, і робимо другий ключ дублікат. А якщо ключів взагалі немає, там інша процедура, і все набагато дорожче і довше. І в потрібний час ви не можете просто кудись поїхати. В наш час треба мати впевненість, що ти в будь-яку секунду сядеш в машину і поїдеш. Так що дзвоніть, MV MASTER прийде до вас і на місці все зробить. По часу в середньому додавання ключика хвилин 30. Ну що, пароль у нас є. Тепер можна програмувати наш новий ключик. Працюємо далі. Залишилося ще трошки. Просить покласти наш новий ключик в програматор. І будемо записувати файл на наш ключ. Наш ключ повинен працювати. Зараз разом ми подивимось. Записую файл. Наш ключик в програматорі, рідний в машинці. Пише, що все добре, можна завести машину. Все, просить вставити ключик запалення. Рідний прибираємо в сторону. Беремо наш ключик, вставляємо запалення. Ключик прийняло і заводимо машинку. Бомба, машинка завелась. А тепер перевіряємо кнопочки. Опа, все працює. Все, потрібен ключик, звертайтесь 096 602 30 32. MV MASTER завжди рада вам допомогти. По часу десь займає півгодинки. Звертайтесь.